Проводимо заміну хітера на Tesla Model три Дорес дев'ятнадцятого року. Хітер у нас знаходиться недалеко від е, фільтра салону. Він знаходиться тут. Ми тут вже все підготували, все вирізали, потім все підпаяємо, запаяємо, все як має бути. Хітер уже у нас майже в руках. І ще відщолкнемо якісь проводки. І зараз ми його виймемо. Ось тут він знаходиться. Ось так. А не як деякі сервіси роблять, що знімають всю цю панель, руль, монітор, центральну консоль. Щось там відкручують з ліве колесо, з-під колеса якийсь болт, щоб щось попустити. Потім винімають цей цілий короб, роз... перевертають його, е, перевертають його, винімають цей хітер зверху. Боже мій. Люди, робіть це нормально, як пише tesla service крапка com, там все по картинкам розкладено, все як має бути. І потім знялась ваша панель, і що? Ви її складаєте, майстер її складає, ви виїжджаєте, вона у вас скрипить, пердить, щось підключили, щось забули, щось поламали, щось пірвали, якісь дротики і так далі. Машина вже не робить, ви опять їдете на той сервіс. Давайте свої машини в нормальний правильний сервіс.